Фінісаж виставки Лариси Дем'янишиної в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола 18 квітня урочисто закрили експозицію художниці. Протягом кількох тижнів заклад перетворився на галерею, де панували кольори та мистецтво. На виставці були представлені пейзажі, натюрморти та портрети, виконані в різних техніках. На фінісажі виставки були присутні учні. Вони розповіли, що картини художниці розвивають цікавість до мистецтва та створюють особливу атмосферу в закладі.
Ми маємо надихатись такими людьми, і картинами, і не просто роздивлятись їх, а і відчувати цю атмосферу, як людина вкладала в це душу, які вона емоції відчувала, що її надихнули на намалювання цих картин. І ми також маємо розуміти, що те, що творять люди, ці самі пам'ятники, ці самі картини, якісь ще культурні, там, наприклад, виставки, вони всі творяться людьми, і цими людьми можемо бути і ми. Ми маємо не просто надихатися, а і задуматись, що ми можемо такого зробити цікавого для нашої громади, і для нашої культури, школи.
Дуже сподобалось, картини цікаві, вони у різних техніках, прям є над чим задуматися, саме більш нові роботи, вони більш такі глибокі, але більш старші, вони більш так професіонально виконані, але саме на тканині, які я от їм поражаюсь. Я вперше, правда, на такому показі відкритому, але так часто вона. Я бачила її картини, у нас вони ще по школі інколи висять. Цікаво, я сама художник трошки.
Експозиція під назвою «Благословенна кожна мить життя» раніше була представлена у бібліотеці імені Грушевського, музеї української книги. Під час відкриття цієї виставки в Одесі адміністрація ліцею запропонувала художниці представити свої роботи в їх навчальному закладі.
Мистецтво – це те, що нас облагороджує, те, що додає нам самим натхнення. І пані Ларису вже в школі діти знають, але ми хотіли зробити їм такий, знаєте, як великодній ще такий подарунок. Пані Лариси крізь цю боротьбу, крізь якісь страждання, крізь біль, все одно лунає щастя, надія, любов, кохання. І хочеться діти, щоб дійсно бачили таке красиве, гарне, те, що надихає, те, що надає сили, окрилює. Тому так відбулася виставка. Діти стільки багато часу насолоджувалися цими творами. Мав можливість вчитель мистецтва пан Олександр, також само я бачила не один раз, вони тут проходили, надихалися, малювали, проговорювали, аналізували. І мені здається, що якраз пані Лариса, ну чому саме от вона настільки важлива для нас, тому що дуже багато проєктів вона робила з дітьми нашої школи. Якщо подивитись, у нас дуже багато є класів, які дизайнувала саме вона разом з дітьми.
В холі закладу були представлені близько 50 робіт художниці. Це картини, які були створені впродовж багатьох років творчості, а також нові полотна, написані під час російсько-української війни. У цих творах пані Лариса передала біль, боротьбу і світло, надію, що проривається крізь темряву.
Ці слова «Благословенна кожна мить життя» – це з Ліни Костенко, моєї улюбленої. І далі там продовження на цій безмежній косовиці смерті. Благословенна кожна мить життя на цій безмежній косовиці смерті. Це про сьогоднішній день. Тут дійсно роботи зібрані якісь ті, що були намальовані раніше, от як ця, наприклад, і інші. А є зовсім нові 24-й рік, вже є роботи і 25-го року, але вони ще не оформлені. Можливо, покажу. Є ідея до Дня Незалежності зробити виставку ще кількох наших патріотичних художників, запросити з Одеси і зробити тут у нашій галереї. Я кожний раз, коли щось нове малюю, там, чи книжку оформляю, чи якась ідея у мене в голові, яку я хочу реалізувати, я шукаю кожний раз, от яка техніка більше відповідає цій моїй ідеї, і в тій техніці втілюю. І дякую моїм вчителям, їх було багато, які подарували мені ці знання, що я можу і в такій техніці, і в такій експериментувати, і щось робити так чітко, як мене навчили, там, от, наприклад, писати пейзаж.
Більше дивіться у програмі «Життя міста».